Ефір на Новини Лайв продовжується. Просто зараз, друзі, до вашої уваги пряма трансляція із зали засідання Печерського районного суду. Нагадаю, там наразі обирають запобіжний захід Миколу, Миколі Тищенка.
Хабарі бере. Які хабарі? Не буде у вас навіть можливості Миколі Тищенка будь-яку копійку дати. Я не для того сюди прийшов. І тому я вчора казав, залиште мені мої гроші, мені немає за що бути жити. А це не смішно, я їх заробляв тридцять років. От цими руками. І ні в кого нічого не взяв. І цим пишається, мій батько, і моя родина цим пишається. Так ось, після того поліцейського обіцяли вбити, облити кислотою. Андрієвського вбити, облити кислотою, зґвалтувати в лісі. Є відповідні заяви, і я дав скрини. Мене обіцяли вбити. Під домом, всі знають, де я живу. Я не переховувався в своєму житті, пане поважний суддя, ніколи. Всім вам кажу, в обличчя дивлюсь. Я живу там, де я живу. Приходьте. Ніколи в своєму житті Микола Тищенко ні від кого не переховувався, переховуватися не буде. Ніколи. І мої сини так не будуть робити. Запам'ятайте, ви, вельмишановний пане прокурор, ми з вами в різних трошки виросли сенсах. Я вирос за батьківщину змагатися з дитинства, ще з радянських часів. І зараз за нею змагаюся. Не за хабарі, вибачаюсь, і не за якісь там ковріжки. І мені статуси не потрібні. І тому, коли ви закриєте всі ботоферми, я мандата здам. Ви ще, як президент сказав, ви ще плакати будете. Так ось, я закінчу, вибачаюсь за емоційність, ще раз повторю. Після того я написав заяву. Вчора, вчора, позавчора я дав пояснення. В Шевченківському районі пояснення я дав повністю. Коли мене запитали, ви когось підозрюєте, я перерахував всім вам відомих керівників дев'яточки. А ви їх знаєте, чомусь по ним нічого не розслідуєте. Написав всіх дев'ять осіб, один з яких Міхо. Передаю вітання жабі. Ми знаємо про твого Міхо. Не переживай. Твой Міхо, який спілкується з одним дагестанцем, ФСБшниками з Російської Федерації, вже зрозуміло де. Хлопці, я хочу вам сказати, що я наголошую офіційно, що в нас сьогодні є велика проблема, з якою бореться і президент, і вся команда парламенту. Для того створюється Т С К, Тимчасова слідча комісія. І така сама тимчасова слідча комісія М Д О, Міждепутатське об'єднання, Нацресурс, тридцять вісім депутатів. Подивіться, що відбувається. Сьогодні існує економічне підґрунтя для молодих людей призовного віку, які отримують надприбутки на шахрайських діях, що порушено статтею закону сто дев'яносто.
двісті дванадцята, несплата податків, військовий бюджет. А ми сьогодні виборюємо гроші в військовий бюджет. Відбувається це по всій Україні. Київ, Одеса, Дніпро – це вже столиця, столиця. Там понад, перевірте, будь ласка, перевіряйте, понад шістдесят тисяч людей працюють. Вони що роблять? Вони закривають штори, щоб вночі працювати. А коли вони нам всім кажуть, ой, ми працюємо там на щось, там не хочу сказати, бо не хочу спекулювати сьогодні на політичній обстановці. Ви ж всі про мир мрієте. На умовах агресора. Давайте території будемо давати все. А з ким ви домовлятися собралися? Так ось, сьогодні вони кажуть, що вони там по комусь працюють на РУ, а з'ясовується, що півтори тисячі карток ми знайшли Київстар. Вони працюють. А уявіть собі, мать, матінку, яка отримала похоронку, яка отримала п'ятнадцять мільйонів, вибачте, п'ятнадцять мільйонів за вбитого сина. І ось заяви, ви ж це знаєте, прокурор, що очі потупили. Ви ж це знаєте. Що, соромно? Ви ж знаєте, що у вас такі заяви є, безліч заяв. Що коли у матерів, наших матерів, наших матусь забирають по п'ятнадцять мільйонів, їх дітей на війні, які віддали життя, не списалися, а віддали життя, отримали гроші, і потім цим шахрайщикам віддають, що вони там їм щось там розказують. А наші пацани військові, які лежать в окопі і, і грають в ті казино, які мільярди проігрують, програють. Ви що це забули? Вибачаюсь, пане суддя. Але це все по суті, тому що мене звинувачують в тому, що я ніколи за п'ятдесят два роки не робив і вам в очі дивлюся, і робити не буду. Це вам має бути зрозуміло. Ніколи я такого не робив. Я, якщо хочу, я буду відповідати перед законом моєї України, за якою я виборю. Моєї і мого Києва, де я народився. Так ось, жодних, я вам до вас, оце, я вже з криком, жодних моїх заяв навіть не розглядається. Не роз... Тим парламент же дивиться, ми пишемо, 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 показуємо, звітуємо, поки півтора роки в мене інформації, півтора роки. Де хоча б один суд? Де суд? Хоча б один. Кого ви посадили? Гроші де забрали? Як приходить, ой, Микола, ну що ти нас, ми зараз заберемо ті е, комп'ютери, а куди нам їх складати, ну що нам робити? Ну так військовим віддайте, стуля віддайте. Ой, ну це ж комусь належить.
Ви що, це не знали? Ви що, це не знали? Це так ось, я сьогодні офіційно хочу заявити в присутності вельмишановного судді з повагою, тому що в мене з'явилася така можливість хоча б раз побачити суддю, якому не байдуже наша держава. Тому що сьогодні в країні з'ясувалося, що будується, я це називаю, я це називаю, армія, кіберармія на користь країни держави, агресора. Там молодики, це понад сто двадцять тисяч людей тільки в одному місті, Дніпро. Дніпро, Львів, я ж Львів вам показував, там вже сім, чотири поверхи було. Так ось, ця армія має армії, частні армії. Я про це казав, коли на Оболоні я викрив шість етажів. Пане суддя, шість етажів. Що вони там далі працюють? А чого ж вони далі працюють, пане прокурор? Я вам виявив, показав, що приїхало військове угрупування «Пума». сімдесят п'ять людей, всі по формі, всі на зброї. Мене підняли, понесли. І що відбулося? Нуль. Реакція нуль. Заява пішла, звернення пішло, все пішло, нуль. Жодних реакцій. Далі, скільки я показував заяв? По Закарпаттю, по Івано-Франківщині. Нуль, пане суддя, нуль реакції. Так ось, тут так само було. У мене немає ніякої охорони. Всі, хто мене знає, Микола Тищенко сам кого хоче буде охороняти. У мене немає охорони і ніколи не буде. Я чуже не беру. Мені охорона від людей не потрібна. А з корупцією я і сам справлюся, бо в мене мандат є, і повноваження, і захист держави. А там як буде, так буде. Далі я хочу сказати. На останнє, що для того, ви ж навіть не знаєте, бо нам не цікаво, пане прокурор, я це розказую так само вам. Що для того, щоб поїхати з України в іноземну командировку, треба дозвіл комітету, голови комітету, голови фракції, голови парламенту. Треба отримати запрошення відповідно від установи міжнародної, куди ти їдеш. Ти туди їдеш в рамках групи депутатської, потім туди приїжджаєш вже з готовою інформацією і результатами повертаєшся, звітуєш на штучного Повністю звітуєш в комітеті і як парламентар звітуєш про, про пророблену роботу. Роботу. І те сьогодні неможливо мені нікуди їхати. Це для мене не потрібно, тому що коли я побачу, що я роблю, а потім звичайні фейки про Таїланд, в якому я не був, не був. Взяли мої відео сімилетньої давнини і виставили. І так само, пане суддя, пішла волна, так само. Набрехали, сказали і забули. Як і зараз. Це вже четверта волна по мені проходиться. Брехні. Повної брехні, ахінеї. Ну вже не смішно. Вже просто не смішно. Тому що все, що про мене кажуть, це брехня. Повна брехня. В Таїланд я не їздив. Ресторани мої не працювали в ковід. Навіть немає фактів. Є тільки роздмухування якоїсь інформації. Так зараз відбувається. Ми затримали ботаферму, до нас підійшли якісь хлопці. Перевірте, я вам офіційно заявляю, що ці хлопці, про яких ви сьогодні захищаєте, вони афільовані в цю ботаферму і в цю групу дев'яточки. Перевірте соти, перевірте можливі знайомих, і ви побачите, а тому, що ви не знаєте, що ми працюємо з народом України, на відміну від вас. І народ України вже втомився це бачити. Втомився. Він не хоче бути одуреним, народ України. Він сьогодні державу захищає. Державу. Ось про що я хотів вам сказати. І далі я нікому не віддаю злочинних наказів, бо я Микола Тищенко. В мене є повага до кожної людини. Я з кожною людиною спілкуюся, всі це знають. Я можу зупинятися і спілкуватися годинами, тому що я людей люблю і поважаю. І прийшов в політику заради людей. І от і все, що я вам хотів сказати. І не треба мені роз... Ви, ви приймаєте рішення. Я це кажу вам не для того, щоб я...